І доки ми спілкувалися з Сергієм Кузаном, в нашій студії з'явився Олег Лісний, політолог. Олег, я вас вітаю.
Добрий день.
Якщо вже згадали про Фінляндію, нещодавно відбувся примітний епізод. Дмитро Медведєв, один з ключових путінських прихвостней, в пропагандистському виданні публікував статтю, в якому звинуватив Фінляндію в тому, що вона сьогодні не точно по словах, але точно по сенсу, що вона сьогодні перетворюється в плацдарм антиросійських і фашистських настроїв ще більший, аніж Україна, і Росія, звісно, буде вимушена на це реагувати. Інакше як, по суті, пряму погрозу Фінляндії це трактувати не можна, особливо у світлі російської агресії проти України. Як ви думаєте, чи варто, можливо, ну не те, що недооцінювати, а пропускати повз вуха от такі заяви, враховуючи, до чого частково призвело пропускання цієї інформації про повз вуха у 2022 році?
Я впевнений в тому, що зараз все, що відбувається в світі, воно відбувається в тому чи іншому вигляді в режимі війни. Гібридної, конвенційної, кому як повезло, кому як не повезло. Да? Тому у військових є таке правило, що готуватися треба завжди до найгіршого сценарію. Якщо буде ліпше, нічого страшного, якось переживемо. Тому у Фінляндії варто зважати на ці заяви досить серйозно, тому що ми ж розуміємо, як будується комунікація між владою і, ну, не можу назвати народом, але хай буде народом Російської Федерації, народонаселенням, о, так краще буде. Да? Вони придумують концепт, наприклад, фашисти, і цей концепт або цю там оболонку можна одягати на кого завгодно, і вже автоматично це народонаселення буде готове вбивати. Ну, тобто фашисти – це українці, потім фашисти там ще хтось і так далі, і так далі. Тому суспільство російське, воно підготовлено до війни. Тому треба дуже серйозно ставитися до таких заяв. Медведєв, він клоун, але це давня російська традиція, що ці всякі клоуни, які коло царя, вони говорять те, що говорить цар. Не може сказати, або говорить тільки там в закритих якихось спілкуваннях. Тому це дуже серйозно, як на мене, і це має консолідувати навколо тих, кому погрожують, партнерів. І Фінляндія повинна розуміти, що у неї є шанс не потрапити в ці лещата або під цю небезпеку дуже просто. Треба допомагати Україні. Україна зараз громовідвід, і він має бути ефективним. Так, нам не повезло, але давайте тоді з такими погрозами і з такими загрозами працювати разом.
Чи є у Російської Федерації на сьогоднішній день, на вашу думку, мотивація розпочати якісь агресивні дії в напрямку Фінляндії, як з точки зору геополітичної ситуації, так, можливо, і з точки зору її воєнних амбіцій, тому що їх літня воєнна наступальна кампанія в Україні, за визначенням головкома Сирського, провалилася. І, в принципі, дивлячись на кількість ресурсів, яку було спалено, і той факт, що росіяни не змогли окупувати жодного великого міста навіть на Донбасі, дуже складно назвати подібні дії успішними. І з цієї точки зору, здається, ну, як мінімум, логічно переключити увагу народонаселення і своєї країни з цього провалу, хоча вони намагаються розповідати, ми бачили, так, Герасимов там карти малює про свої мрії з захопленими територіями, але тим не менш, от трішки відволікти, розпочати якусь нову, як каже Путін, двіжуху в іншій європейській країні. Чи це все-таки дуже ризиковано для них?
Знаєте, я от коли чую таке запитання, я зразу згадую те, що нам говорили і наші експерти військові, і іноземні експерти військові, деякі на початку повномасштабки. Да? Ну це нелогічно, цих не вистачає, треба ще оцей компонент, оцей компонент. Тоді це стане реальною загрозою. А логіка Путіна, вона виявилась іншою. Вона злочинна, логіка маньяка кого завгодно, тому вона і не завжди піддається логічному поясненню. Ну, нелогічно було, як показала практика, нападати на Україну. Логічніше було напасти на когось слабшого. Я вчора з колегами спілкувався на цю тему, і воно десь перекликається з тією думкою, що ви сказали. Що от якщо є, мабуть, я сьогодні забагато буду паралелі з війною проводити, якщо є якесь укріплення, на яке б'єшся, б'єшся і не виходить, да, то що роблять військові? Вони обходять, шукають слабших, ті, що не готові. І отут зараз я не можу сказати, це буде Фінляндія, чи це буде якась країна Балтії, чи ще хтось. Да? Путін зараз шукає цю слабку ланку, яка йому дасть швидку перемогу, або швидкий успіх, або те, що можна буде продати народонаселенню і світові як успіх і чергову загрозу. Дивіться, тримайте мені сімера, як Путін любить казати, да? Я тут воюю, але я можу робити що завгодно, можу тут напасти, можу тут. І це досить серйозна загроза, оскільки ми бачимо, що такі структури, як НАТО, військові сили країн, які гіпотетично можуть попасти під цю роздачу російську, вони хто готовий морально, але повертається назад і дивиться, є там НАТО чи ні, хтось теж краще, гірше готовий, але вони не знають, на кого саме нападе. А у Путіна є оця можливість, ви не попереджаючи, зробити цей крок. І я вважаю, що це до цього дуже треба серйозно ставитись, тому що те, що нелогічно, Для Путіна це те, що він може робити як завгодно.
На вашу думку, у разі, якщо... Ну, я переконаний, що ця агресія вже триває, просто дуже багатьом зручно її не помічати, зокрема в Європейському Союзі.
Згоден з вами.
Цей інцидент з польськими безпілотниками, як на мене, це лише підтверджує, тому що війна 21 століття може взагалі не передбачати зіткнення двох армій. Вона ведеться іншими інструментами, і Росія їх використовує вже не перший рік проти Європейського Союзу і, можливо, колись застосування сил проти Європи воєнних. Пряме застосування проти Європейського Союзу увінчає от ці усі зусилля, ми поки цього не знаємо. Але, на вашу думку, якщо таке станеться, на що може розраховувати Європа? Тому що ми бачимо, що десятиліття покладання своєї безпеки, делегування Сполученим Штатам, очевидно, добігли кінця. Зараз ситуація змінюється і поки не до кінця зрозуміло, куди вона зрештою приведе, а загроза лишається, і Путін показує, що він готовий ескалювати і готовий посилювати тиск.
І він не готовий йти на поступки нікому.
І ні в чому.
Насправді, ні в чому. Да? Він гне свою лінію, і вона гнеться, і гнуться його супротивники, шукають пояснення йому, собі. Тобто молодці, вони от все можуть пояснити. Це дуже, дуже небезпечна ситуація. Я думаю, що Європу треба, ну, в цьому сенсі поділити, да, на тих країн, які усвідомлюють загрозу, які усвідомлюють і готові, які не усвідомлюють, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це виходить по географії. Чим далі, ну, Британію я не беру, там зовсім інший підхід, да? А от, наприклад, там Італія, Іспанія, ну, яка війна, коли вона там буде? Навіть в Германії там деякі звучать така логіка, що між нами ще ж Польща. Ну, у нас буде час або втекти, або підготуватися. Ну, таке собі. У поляків теж, вони теж десь така логіка. Там же ще ж Україна щось бореться, а ми тут зараз будемо думати про волинську трагедію. Нам зараз про решту думати не можна. Але практика показує, що треба думати про війну. І треба переходити на військові рейки хоча б в усвідомленні процесу. Тому що вже не буде, як було. Однозначно, це українці розуміють, що у нас так, як раніше, вже ніколи не буде. Буде гарно, буде погано, але це буде якась нова ситуація. Європа, ну, частково. От буває, я навіть радію з того, що от бачу, от, вони усвідомили. Потім вони збирають коаліцію, дуже довго говорять, кажуть, ну, ні. Ще в нас є час.
Ми рішучі, але... Ну, насправді, знаєте, тут така слизька стежка, оскільки, мені здається, Російській Федерації теж вигідно закладати оцей наратив, що, ну, ви ж знаєте цю Європу, вона ні на що не здатна, на неї не можна розраховувати. І ми коли так говоримо,
Але ж це іноді має підштовхувати. Я для чого кажу, щоб, знаєте, ну, якщо переходити в логіку Путіна, слабо, Ну, тому що загроза ця реальна.
ну так.
І от мене, ну не знаю, можливо, я не військовий експерт, тому мене це бісить. Коли вимальовують майбутню війну зіткнення умовної НАТО і або країни НАТО з Росією в 30-му році, в мене виникає тільки одне питання. Ви серйозно? Ви думаєте, що у вас скільки є часу?
Так, 100%.
А ви думаєте, що ми будемо цей весь час тут проливати кров, гинути, а ви будете в цей момент переживати всі оці, знаєте, як психологічні закони, як людина усвідомлює свою небезпеку і коли вона проти неї починає діяти. Да? Ну, забагато часу. 3 роки з гаком достатньо було для того, щоб перейти до дій. Тому що коаліція охочих, вона, я її не критикую, вона нормально зібрана, але вона зібрана з тих, хто по-різному бачить процеси. Хтось дає військових, хтось не дає. Але головна, як на мене, проблема, хоча вона є об'єктивною з точки зору європейців і не є проблемою, це те, що це все, що зараз обговорюється після того, коли буде встановлений мир. От це все ми будемо робити потім. Гарантії Україні надавати, там будемо когось тренувати. Кого ви будете тренувати? Вам треба зараз у наших тренуватися, поки ми є, да? Щоб навчитися. Тобто, збиття дронів показало, тобто ефективність української сторони і ефективність того, як НАТО реагує.
Угу.
Да? Тому доки буде ілюзія, що якось це обійдеться, ми будемо бачити таку картину.
Я з цього приводу дивився ролик аналітика Датського королівського воєнного, здається, університету, якось так називається установа, прізвище зараз, на жаль, забув. І він насправді озвучив дуже раціональну думку, те, про що ви говорите, що в контексті обговорень гарантій безпеки для України Європейський Союз продовжує Україну розглядати окремо від безпеки Європи. Тобто треба туди там 20 танків, 30 літаків, 10 тисяч солдат і так далі, якось ми там це все утримаємо і так далі. Замість того, щоб створювати єдиний фронт від Фінляндії до Чорного моря, до Криму, по суті, коли він буде деокупований, або принаймні зараз от, до Одеси, і для того, щоб давати розуміння Росії, що вона упирається не в Латвію, не в Фінляндію, не в Україну, вона впирається в єдиний щит держав, який, крім того, що може оборонятися, ще й здатний дуже добре контратакувати. Тому починати якісь там воєнні рухи, ну це вже набагато складніше, ніж вищупувати от якісь країни, як ви кажете, окремо. І, зокрема, він приходить до висновку, що Європі потрібен єдиний оборонний проект, який буде включати інтегровану в цей проект Україну. Можливо, першим кроком такого проекту стане спільний захист українського неба, необхідність якого показала російська атака на Польщу. Україна закликає Захід дозволити країнам-сусідам використовувати своє ППО нарешті для збиття російських цілей над нашою територією. Таке заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після дронової атаки РФ на Польщу. Водночас він зауважив, слабка відповідь партнерів на цей інцидент ще більше провокує Росію.
Настав час діяти. Недостатньо лише засуджень. Має бути чітка, тверда реакція наших партнерів як на двосторонньому рівні, так і в багатосторонніх форматах. Що це означає? Швидке рішення, і ми дуже на це очікуємо, про збиття повітряних російських об'єктів над територією України. Ми вели про це мову з нашими сусідами, і з Румунією, і з Польщею, і іншими сусідами, на територію яких чи на території яких вже фіксували подібні випадки чи падіння уламків, чи порушення повітряного простору.
Це, звісно, фантастика. Я от багато чому за останні 3 роки був здивований, але оцей факт, що європейські країни не хочуть використовувати свою авіацію і інші можливості, які в них є для того, щоб збивати над Україною дрони, <laughs> просто дрони збивати над західними України, областями України, я для себе не можу пояснити. Як його пояснюєте ви? Чому Європейський Союз досі не може наважитися це робити?
Ну, знаєте, от до того, як над Польщею почали збивати дрони, мені було незрозуміло, а тепер ще більше незрозуміло. Чому? Тому що тоді можна було пояснити трошки, да, що от ми зіб'ємо, це ескалація, ми стаємо стороною конфлікту, НАТО втягується в війну з Росією.
Ну, це в 22-му році таке ще працювало.
Ну, умовно, вони так говорили. Тепер, ну, по-перше, я завжди європейців питав, а от, ну, може я не військовий експерт, у цих дронах кожному сидить російський солдат? Ні. В цьому дроні, до речі, багато китайських деталей, там можуть бути іноді і інших країн. Ну, тобто вони не будуть апелювати до президента своєї країни, що збили. От, вони не будуть. Якщо ви зіб'єте, то це буде просто якийсь снаряд, умовно, там з пропелером, і все. Турки свого часу збили взагалі з пілотом, да?
З пілотом.
Ну були там, а війна не почалася. Да? Чого ви вважаєте? Так, а тут ситуація для мене взагалі парадоксальна. Збили, ну з різним успіхом збили. Що сказала Росія? Здебільшого, певна частина, нас там нет. Це не ми, це взагалі не наше, все, це українці, це поляки, хто завгодно. Ви побачили ескалацію в свій бік? Ні. Українська сторона, я пам'ятаю, що місяців 3 тому президент казав, що, шановні, ми можемо піти на неприємний для нас крок, ухвалити там чи закон, чи якийсь там, ну не знаю, якийсь нормативний акт, який є міжнародний, да, який не буде, тобто у української сторони не буде претензій до тих наслідків, які будуть зроблені в результаті цього збиття. Цивільна інфраструктура, не дай Бог хтось загинув, ми не будемо до вас виставляти ніяких рахунків. Ну це ж нормальний крок, так? Тоді чим, от, а тепер які загрози для тих, хто збиває?
Ну, єдина загроза, що ви втратите оці снаряди там чи ракети. Тобто вам доведеться їх докуповувати. Ну, це ж не загроза, це просто це можливість обновити свій парк. Це можливість потренуватися за наш рахунок, ну, а за рахунок нашої території. Да? Це однозначно, якщо ви вміло збиваєте, ваша територія не страждає, ваші люди знаходяться в безпеці. Ваші війська, знову ж повторюсь, тренуються. Ну, тут одні плюси. І от тут, ну, тут я не знаю, чому в цій ситуації вони розглядають це як знов елемент ескалації. Ну, ви вже зробили елемент ескалації. НАТО відреагувало як НАТО, Бог з ним, Росія відреагувала як відреагувала, Україна теж відреагувала. Тобто, дивіться, нічого не почалося.
Угу.
Такого, що могло б загрожувати безпеці тієї чи іншої країни, яка брала участь. Якщо я правильно зрозумів, то б дрони збивали не тільки польські якісь пілоти, да, але ще інших країн. Ну так ви ж колективно це робили. Тобто НАТО вже теж ухвалило рішення. Просто від кордону трохи далі це все пересунеться і все. Ну, як на мене, можливо, там військові експерти скажуть, що ні, так не може бути. Але ж тут же суверенне право наше дозволити робити представникам країн НАТО, да, військам, такі дії в нашому небі. Ми ж дозволяємо. Це єдина була причина, якби ми не дозволяли. Сказали, ні-ні-ні, там у нас якісь будуть руйнування. Всі. Ні, ми кажемо, робіть, що хочете. Але результативно і бажано збивати виключно російські дрони і ракети.
Дивовижно, що зараз є вікно можливостей для того, аби впроваджувати якісь рішення, тому що тепер ви можете сказати, дивіться, а звідки ми знаємо, що ці безпілотники летять на Ковель, а там не на Варшаву.
І привід.
От у нас вже був інцидент, коли за нас залетіло 19 безпілотників.
Так.
З цієї хвилини ми змінюємо свою політику. Всі дрони, які летять в напрямку нашої держави, там підлітають на за 200 кілометрів до кордону над Україною, ми збиваємо превентивно.
І попередить про це Росію.
Так, ми збираємо превентивно в координації з українцями, і ми вас про це офіційно попередимо. Ну, хотілося б, щоб так зробили, але цього швидше за все не станеться. На вашу думку, загалом, на які кроки можна очікувати в цій ситуації від країн НАТО в контексті відповіді на цю провокацію?
Я дуже не хотів би бути правим, але за день чи за два я про ці дрони якось, ну, ми міркували і казали, що ця небезпека ось-ось. Тепер у мене, знову ж не хочу наврочити, але я знаю, що і ви знаєте, і кожен українець, що за дронами завжди летять ракети. Ну, здебільшого, часто.
Часто.
Да? І якщо зараз не буде це питання Проартикульований, як ви сказали правильно, для Російської Федерації в вигляді ультиматуму або такого, знаєте, активного попередження, да, дієвого, то буде ще провокація. Єдине, що може статися, що може змінитися місце провокації, ну, інша країна. Тобто ще зараз будуть випробовувати дронові провокації, тому що вона спрацювала насправді. А наскільки, а якщо брати більш-менш, ну, знаєте, ми всі трошки військові експерти в такому сенсі, да? Ну, я собі уявляю, оці дрони пролетіли, і вони ж, як над нашою стороною, вони не тільки летять вбивати, вони проторюють коридори для майбутніх ударів, вони проводять розвідку, і вона, ну, його збили, збили, а дані вже у якогось майора російської армії, який буде малювати вже не дроновий, а ракетний маршрут. Да?
Так.
І ви питали, після чого щось може статися. Я є прихильником тієї теорії, що, на превеликий жаль, рушієм активності європейців і, сподіваюся, американців є нахабність Російської Федерації. От вона руйнує всі оці плани, ну, посидимо, подумаємо, не зараз, ми цього не побачимо. А Росія просто гне свою лінію, і вона її нахабно гне, і хочете, не хочете, а будете реагувати. Ну, це моя така суб'єктивна думка, але вона часто підтверджується конкретними подіями, як в інформаційному полі, тому що навколо, хочу зауважити, що навколо цієї дронової атаки ще було проведено і буде проведено, і проводиться багатоетапне ІПСО.
Угу.
І, як на мою думку, можливо, знову ж я помиляюсь, що і дронова атака – це елемент великої операції, яка має дуже багато задач. Тобто є фізичне перетин кордону, є інформаційний. Тобто цільові аудиторії зараз пропрацьовуються. Поляки в своїх оцінках цього показують, що ІПСО працює.
Угу.
Тобто деякі з них, ну там не буду казати, що їх більшість, да, те, що мені потрапляло на очі, але вони ставлять адресом гніва Україну. Деякі навіть себе, ну, Польщу ставлять. Да? Тому росіяни що роблять? Вони перевірили на слабо НАТО. Я думаю, що це в них вдалося. Військова частина теж спрацювала. І тепер вони будуть просто цю інформацію, як їм зручно, вони будуть жонглювати. І це ще небезпечніше, ніж ці дрони, які були збиті. Тому що слово, як показує практика, коли за словом не йдуть дії, воно теж вбиває.